Анастасія! Зустрічаємо білого ведмедика! Іменинниця, зустрічай, підходь, будь ласочка, до медведика. Це тобі подаруночки. Все тобі. Все тобі. І медведик тобі, і кульки тобі, і мо... І красивий такий мотоцикл тобі, Ямаха. Мішка, обнімай іменинницю, обнімай іменинницю. Обнімай. Танцюємо з Мішкою. З днем народження! Вітаємо! Вітаємо! Давай з Мішкою потанцюй трошки, потанцюємо, попригай трошки з Мішкою, отак.